Привіт, друзі! Сьогодні 28 грудня, з вами знову Валерій Клочок, і Путін все ж таки пішов на поступки Алієву і перепросив у нього за авіакатастрофу. Маск із Трампом продовжують з'ясовувати відносини. І вчора, коли я вам записав відео з посиланням на колонку Тімоті Снайдера про те, що Маск зможе спробувати і має для цього усі підстави, можливості усунути Трампа від влади, я сьогодні знаходжу чергові підтвердження саме такого сценарію. Як можливо, не факт, що це станеться. Давайте про все це по порядку, тому підписуйтесь, коментуйте, будь ласка, долучіться до збору для 66-ї бригади, який ми проводимо знову. Нам потрібно відремонтувати РЕБ, відремонтувати автомобілі, придбати необхідне обладнання для хлопців, які нині перебувають на лінії бойового зіткнення. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дуже вас прошу долучитися. 50, 100, 500 гривень – все буде допомагати. Ще раз, посилання в описі під відео. Дуже прошу. Отже, тепер давайте конкретно до телефонної розмови між Путіним та Алієвим. Після кількох днів після авіатрощі все ж таки Путін зателефонував до Алієва. Певне, на цьому наполягали його соратники і сказали, що краще зателефонувати Алієву, аніж просто промовчати. Вони обговорили аварію пасажирського літака, і Путін вибачився у зв'язку з тим, що трагічний інцидент стався в повітряному просторі Росії, висловив глибокі та щирі співчуття сім'ям загиблих Путін, але не визнав провини. Своєю чергою, президент Азербайджану Ільхам Алієв сказав Путіну, що літак було збито, але не звинуватив у цьому Росію. Я вам розповідав про те, що не буде ніякого загострення відносин між Алієвим і Путіним. От вам і підтвердження, що власне сказав Алієв Путіну. Наявність множинних отворів у корпусі літака, а також характер поранень пасажирів і членів екіпажу підтверджують факт зовнішнього фізико-технічного втручання, наголосив Алієв Путіну. І співрозмовники погодилися з необхідністю серйозного і всебічного розслідування всіх обставин цієї трагедії та притягнення винних до відповідальності. Крапка. Ну, можливо, не крапка, можливо, три ще історія матиме певне продовження, працюватиме комісія, знайдуть якогось цапа відбувайла серед військових, які безпосередньо був у системі ППО, коли нею збивали дрони над Грозним. І, звісно, одна із ракет той пошкоджила пасажирський літак. Його звільнять, покарають, посадять до в'язниці, і на цьому історія буде вичерпана. Але осадок залишиться однозначно. І Алієв пам'ятатиме про це Путіну, а Путін буде винен Алієву. Тобто він йому заборгував. Ну, приблизно так і буде будуватися подалі історія відносин між Азербайджаном та Кремлем, поки Путін живий.
Президент України Володимир Зеленський також, до речі, провів розмову телефонну з президентом Азербайджану Алієвим і висловив співчуття йому та азербайджанському народу у зв'язку з жахливою авіакатастрофою. Що, власне, сказав Зеленський? Ключовим пріоритетом зараз є ретельне розслідування, яке дасть відповіді на всі питання про те, що сталося насправді. Росія має надати чіткі пояснення та припинити поширювати дезінформацію. На фото й відео, каже Зеленський, чітко видно пошкодження фюзеляжу літака, зокрема пробоїни та вм'ятини, які дуже нагадують удар ракетою ППО. Однозначно так. Але ні Алієв, ні Путін про це голосно кричати на весь світ не будуть. Ми справедливо закликаємо міжнародну спільноту тиснути на Кремль, але, як ви знаєте, із Кремля відповідальності як з гуся води. Тому дуже правильно, що президент про це говорить і говорить про те, що доручив ГУРу передати відповідні розвіддані, які є щодо збиття цього літака. Але історія, як на мене, в принципі, вичерпана, чого варто було і очікувати. Один диктатор поговорив з іншим диктатором, їм 38 життів, загублених у цій авіатрощі, абсолютно ні до чого. Але дуже хороший предмет для торгу. А тепер, друзі, давайте щодо міжнародної політики Фінляндії, Молдови, Грузії і скандалу Маска з Трампом, до якого я повернуся спочатку про Фінляндію. Що там, власне, відбувається? Центральна кримінальна поліція Фінляндії конфіскувала пов'язаний з тіньовим флотом Росії танкер Eagle S через підозру у пошкодженні підводного кабеля у Балтійському морі. Ви знаєте, що буквально днями там якийсь танкер якорем зачепив випадково цього разу електрокабель, перебили його, і тепер без світла залишилась частина населення Фінляндії та Естонії, але кажуть, що в принципі не катастрофічна історія. Так от, судно, яке пошкоджило, ймовірно, саме цей кабель, виявилося судном тіньового флоту, який обслуговує російський експорт нафти. На судні буде проводитися технічне розслідування, мета якого з'ясувати, чи є танкер причиною пошкодження електричного кабелю між Фінляндією та Естонією. Раніше просто підозрювали це судно, а тепер його поставили на якір. Що примітно, ремонт електрокабелю Estlink 2 між Фінляндією та Естонією може коштувати їм понад 30 мільйонів євро. Ну, випадковість? Не думаю, хто заплатить? Можливо, власник цього танкеру. Росія навряд чи, хоча очевидно, що вигодонадобувачем всієї цієї диверсійної історії, звісно, є Росія. Своєю чергою глава МЗС Німеччини Бербок закликала до посилення санкцій Європейським Союзом проти тіньового флоту Російської Федерації. За дивним збігом обставин. Одним із фігурантів цього гучного диверсійного скандалу є танкер тіньового флоту Російської Федерації.
Цих танкерів дуже багато, які обслуговують російський експорт. 60% експорту нафти російської, що здійснюється тіньовим флотом, здійснюється саме в Балтійському та Північному морі. Абсолютно логічним було б, щоб Європейський Союз запровадив санкції проти всього тіньового флоту. Я не маю сумніву, що в них точно є перелік усіх суден, які обслуговують путінський режим, вивозячи їхню нафту на ринки. Але поки що Європейський Союз не зацікавлений в цьому, хоча окремі заяви політиків є. Направду скажу, що 15-й санкційний пакет передбачає низку санкцій проти окремих танкерів тіньового флоту. Також Британія ухвалила санкції, що стосуються саме обмеження можливості використовувати цей тіньовий флот для продажу російської нафти, але не до всього. Загалом в світі нараховується біля 1000 танкерів, які можуть бути задіяні для імпорту російської нафти. Тому роботи дуже багато. І те, що танкер один засвітився саме в скандалі у Фінляндії, це абсолютно очікувано. Що буде далі? Будемо спостерігати, вам обов'язково про це повідомлю. Але енергетичний шантаж не припиняється. В попередньому відео, я маю на увазі з боку Росії, я в попередньому відео розповідав про те, що Путін доручив фактично Фіцу в публічній площині почати енергетичну війну проти України. Фіцо говорить, що якщо ми припинимо постачати газ до Словаччини, то він припинить постачати до України електроенергію. Ну, зрівняв зараз терористичні атаки він Путіна із нашими спроможностями і нашою необхідністю боронитися від цих атак. Говорить, що для нього важливіше газ, зрозуміло, та й для Європи також. Але цей шантаж продовжується в тому числі і по відношенню до Молдови. Газпром сьогодні оголосив, що припиняє поставки газу до цієї країни. Вони припиняться 1 січня 2025 року. Тимчасовий виконувач обов'язків компанії «Молдовагаз» Вадим Чебан повідомив, що Молдова забезпечена газом до кінця 2025 року. В принципі, вони мають пройти опалювальний сезон більш-менш безболісно, хоча вони вже ввели надзвичайну ситуацію в енергетичній системі Молдови ще раніше. Прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан, я, до речі, звертаю вашу увагу саме зараз на цю інформацію, коментуючи рішення російського «Газпрому» припинити постачання газу з 1 січня 2025 року, не виключив звернення до міжнародного арбітражу у зв'язку з цим. Тобто Молдова готова отримувати від «Газпрому» газ. Ну, такі собі подвійні стандарти. Ми засуджуємо російську агресію в Україні, але газ купуємо. Словаччина так само. Тому, друзі, в історії із постачанням російського газу до Європи ми побачимо ще багато неприємних повідомлень. І я, на жаль, не виключаю того, що з 1 січня 2025 року російський газ до Європи і до Молдови може йти і далі. Зараз дуже активно проводяться різного роду інформаційні психологічні спецоперації, тиск з боку європейських лідерів, бізнес-асоціацій, бізнес-компаній, які займаються господарської діяльності в енергетичній сфері саме з Європи на Україну. Ну, як бачите, Молдова також опосередковано до цього процесу залучена. Тепер щодо Грузії. У Грузії буквально завтра відбудеться інавгурація новопризначеного президента Грузії. Не повертається в мене язик сказати новообраного. Ви знаєте, що там проходять масові акції протестів уже впродовж місяця і сьогодні у Тбілісі. І фактично у всіх містах Грузії проходять потужні акції протестів, які називаються «Ланцюг єдності». У цьому ланцюгу єдності взяли участь і грузинські іммігранти. Збори організовані в 40 містах Європи і Сполучених Штатів Америки. На цій акції присутня також і Саломе Зурабішвілі, яка сьогодні стала лідеркою опозиції. І вона навіть запрошена на інаугурацію до Дональда Трампа. Я у ранішньому відео вам про це повідомляв. Тому завтрашній день для Грузії буде багато в чому визначальним. Саломе Зурабішвілі має піти з посади, вона не хоче цього робити, а новий президент має стати на свою посаду. І якщо в Грузії буде два президенти, то ситуація може розгортатися за різними сценаріями. Відтак, вам пропоную за цим послідкувати разом зі мною. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, натисніть на дзвіночок, ви одразу отримаєте повідомлення, коли тут вийдуть нові відео. Ну а тепер, друзі, про відносини Маска і Трампа, які не дуже прості. Я вам вчора розповідав про те, що Маск може виношувати плани усунення Трампа від посади, наприклад, через 6 місяців, і приведення до влади віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса. Звісно, це зараз виглядає як фантастика, але я зверну вашу увагу на ще один скандал, він навіть не один, між Маском і республіканцями, прихильниками руху МАГА. Це трампісти, так їх називають. Так от, Маск посварився із прибічниками руху МАГА, які виступають проти мігрантів. Виявляється, Маск не проти всіх мігрантів, він проти окремих мігрантів. Про це сьогодні пише видання Financial Times та Sky News. Виникла перепалка у мережі X щодо віз H1B, звісно, між Маском і республіканцями. Візи H1B – це програми, які спрямовані на залучення висококваліфікованих іноземних робітників, що мають вирішальне значення для технологічних груп США. Американський мільярдер, який, до речі, також є іммігрантом до США, виступив за наймання висококваліфікованих іноземних працівників. А прихильники МАГА кажуть, що ні, їх треба депортувати, так як сказав Трамп. На тлі теми імміграції він також назвав цих республіканців зневажливими дурнями і говорить, що вони є ненависними, нерозкаяними расистами, які розвалять, врешті-решт, республіканську партію. Ну, що це, друзі, як не скандал? Але це ще не вся історія і пікантність її. Після такої критики і через таку позицію щонайменше 14 ультраправих користувачів республіканців мережі X втратили свою блакитну галочку, значок верифікації, який надають власникам преміум аккаунтів. Ну, звісно, що це зробив власник мережі X Ілон Маск. А хто ще міг зробити це замість нього?
І у соцмережах обраного президента США також сьогодні з'явився дуже цікавий допис, це вже інша мережа Truth Social, який дуже схожий на приватне повідомлення від Трампа до Маска. У повідомленні Трампа йшлося, що бізнесмен і засновник Microsoft Білл Гейтс попросив про зустріч у Мар-а-Лаго, резиденції обраного президента. Зустріч із Маском і Трампом. Крім того, він писав, що сумує за Маском та його сином, якого той називає просто X. Трамп пише у мережі Truth Social у своєму аккаунті приватне повідомлення до Маска наступного змісту. Де ти? Коли ти приїдеш до центру Всесвіту Мар-а-Лаго? Білл Гейтс попросив приїхати сьогодні ввечері. Ми сумуємо за тобою і за X. Новорічна ніч буде приголомшлива. Дональд Трамп, написав він. Відразу це повідомлення було заскріншочене і викинуте у ЗМІ. CNN пише, що повідомлення ймовірно призначалося для приватного спілкування з Маском. Джерело журналістів, знайоме з перебігом переговорів, стверджує, що Білл Гейтс справді зв'язувався з командою Трампа щодо можливої зустрічі з ним, але досі не зрозуміло, чи зустрінуться вони. А Трамп тим часом просить Маска дуже слізно, аби той приїхав до нього в гості. Ну і тепер скажіть мені, будь ласка, що Маск не ігнорує Трампа, і Трамп незалежний від Маска. Поки що, друзі, це риторика, звісно, запитання, які не потребують відповіді. За цим буду слідкувати, тому що інформація доволі інтригуюча і вплив Маска на Трампа недооцінювати не варто, та й переоцінити складно. На цьому всі, друзі, новини. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, долучайтесь до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!